Доброго ранку, дітки! Прокидайтеся від сну, зустрічайте всі весну. Сонечко яскраво сяє, все навколо оживає, пташки радісно співають, перші квіти розцвітають. А чи хочете ви, малята, побувати в гостях у весни? Тож збирайтеся в путь, але дорога буде нелегкою. Треба буде вміти рахувати, порівнювати предмети за величиною, розв'язувати задачі. Впораємося? Тоді вирушаємо. Ось прийшли ми до озера. Подивіться, діти, як радіють мама качка і маленькі каченята, що прийшла весна. Вони плавають, пірнають. Давайте їх порахуємо. Скільки каченят плаває на озері? Правильно, 3. А ось одне каченятко пірнуло у водичку. Скільки їх залишилося? Вірно, 2. А ось іще одне каченятко вирішило пірнути у водичку. Скільки їх залишилося? Вірно, одне каченятко. А тепер всі каченята пірнули у водичку. Скільки їх залишилося біля мами качки? Молодці! Жодного каченяти не залишилось. А тепер, дітки, скільки ви бачите каченят біля мами качки? Правильно, 3 каченяти. Чи всі вони повернулися? Давайте їх перерахуємо. 1, 2, 3. Всі на місці. Ну, нехай собі плавають, а ми підемо далі. Ось ми й прийшли до весняного лісу. Послухайте, дітки, як радіють птахи весні. А хто ж це так голосно вистукує? Так, дітки, це дятел. Він хоче почути, як ви вмієте рахувати. Слухайте уважно. Скільки разів стукнув дятел? А тепер? А цього разу? Молодці, дітки, вмієте рахувати, і за це дятел дарує вам шишки. Скільки шишок приніс дятел? Правильно, одну шишку. А тепер скільки ви бачите шишок? Давайте їх полічимо. Одна, друга, всього 2 шишки. А тепер скільки ви бачите шишок? Одна, друга, третя. Всього 3 шишки.
Давайте подякуємо дятликові за дарунки і підемо далі. Який гарний весняний ліс. Ой, дітки, а що це котиться по доріжці? Правильно, це куля. На яку фігуру вона схожа? Вірно, на круг. Давайте пригадаємо предмети, схожі на кулю. М'ячик, апельсин, яблуко, кавун, помідор, повітряна куля. Ось нарешті ми зустрілися з весною. Вітаємо тебе, весно!
Вітаю вас, малята! Я чула, як ви виконували завдання. Ви такі розумнички. А мої задачі вирішите? Уважно слухайте. Півень залетів на тин, а на тину ще один. Скільки ж півників усіх? Полічіть но швидко їх. Молодці, всього два півники. Три веселі киці грались на травиці. Враз одна сховалася, скільки їх зосталося? Вірно, залишилося дві киці. Скачуть жабки, ква-ква-ква. Ой, яка м'яка трава. Тут одна, а там їх дві. Скільки разом їх в траві? Чудово, малята, всього три жабки. А тепер, малята, пропоную пограти в гру «Великий-маленький». Розгляньте уважно малюнки і спробуйте визначити самостійно, хто великий, а хто маленький. Наприклад, ведмідь великий, а мишка маленька. Вовк великий, а равлик маленький. А тепер самостійно.
Ну що, малята, впоралися з завданням? Молодці! Сьогодні на занятті ми з вами рахували. А які цифри ми пригадали? Так, цифри 1, 2, 3. А також ви грали в гру «Великий маленький». А про яку геометричну фігуру ми сьогодні говорили? Вірно, про кулю. Дітки, я з вами не прощаюся. До нових зустрічей. До побачення!